Друзі, привіт! Наразі оголошую збір коштів для хлопців противотанкістів з 93-ї бригади. Закрити потребу по купівлі двигуна та ремонту двох автомобілів. Загальна сума 4,5 тисячі доларів. Взамін на ваші донати буде обрано три переможця. Перший переможець отримає Javelin стріляний на Бахмутському напрямку, а саме в районі Опитного з нього був підбитий танк російських загарбників, а також переноска для цього Javelin. Ну і така ось упаковочка. Друге місце — це буде флаг бригади холодноярівців з підписом усього підрозділу. І третє місце буде дві стріляні гільзи 122-го калібру від суміжного підрозділу, який також відпрацьовував на Бахмутському напрямку. Друзі, я дуже розраховую на вашу підтримку, та хлопці розраховують на вашу підтримку. Сподіваюся, що ви підтримаєте цей збір, і ми в найкоротші терміни закриємо потребу хлопців. Друзі, якщо у вас немає можливості підтримати фінансово цей збір, благодійний збір, ви можете ним поділитися, і також ви дуже сильно допоможете якнайшвидше закрити цю потребу. Я дуже сподіваюся на вашу підтримку. Слава Україні!
Героям слава!